Вітаю вас, шановні глядачі! Хто довів країну до зубожіння, до війни, до несправедливості? Політики, скажете ви, або чиновники? Та ні. Це ми їх обирали, це ми їм довіряли, це ми віддали їм право вирішувати нашу долю. А зараз ми живемо з наслідками вибору. Давайте ми згадаємо, як народ України обирав для себе президентів України. 2010 рік. Мільйони голосують за Віктора Януковича. Він обіцяв стабільність, занижені тарифи і обіцяв порядок. А що народ отримав? Побудову диктатури отримав народ. Побиття студентів отримав народ. Титушок отримав народ. І першу кров на Майдані Незалежності. 100 загиблих героїв Небесної Сотні. А починалося все з того, що Янукович казав: почую кожного. 2014 рік. Люди вірять в нове життя після Революції Гідності. Петро Порошенко обіцяє жити по-новому. А отримали торгові договори з Росією в розпал війни, корупційні скандали, офшори. Порошенко обіцяв завершити війну за тижні, а війна й триває досі. 2019 рік. Люди знову повірили. Знову вони повірили. Але тепер вони повірили у нове обличчя. Він обіцяв весну посадок, завершення війни, народовладдя. Обрали Зеленського, а отримали олігархів при владі, судову систему, що не змінилась, тотальну медіазалежність. Весни посадок так і не було. А війна лише розгорілася з новою силою. І ось, які ж реальні наслідки є після цих виборів, після обрання народом України своїх представників. Так ось, реальні люди і реальні наслідки. Ірина з Бахмута, вона втратила свій дім, бо хтось колись повірив у дружбу з Росією. Пан Василь, 72 роки, пенсія у нього 3500 гривень.
Андрій, боєць з передової, захищає державу, в якій досі обирають по телевізору. Ганна, вона лікар, яка щодня рятує життя, але не може купити нове обладнання, бо грошей немає. І ось таких реальних людей з такими реальними наслідками можна приводити дуже-дуже багато. Кожного разу народ обирає. І кожного разу народ сподівається, що щось зміниться, щось покращиться. Так відбувається? Так. Але віра без дій – це просто ілюзія. Час нам всім запам'ятати, всім нам, що політик – це не месія, а це ваш найманий працівник. Ви ж його обрали. Для чого ви його обрали? Щоб він працював. І не просто працював, а приносив результат своєї діяльності. Але відповідальність на вас, бо ви його обрали. І всі результати його діяльності – це і ваш результат, вашого вибору. Обирай тих, хто довів справами, а не тих, хто купив тебе словами або лозунгами. Бо наступного разу буде пізно. Ось що таке вибір, і ось які наслідки можуть бути після вибору, які відчує кожен на своєму житті. Хочеш знати, хто винен у тому, як ми живемо? А дуже просто. Подивись у дзеркало. Бо твій голос – це не просто якийсь бюлетень. Це твоє життя. Ось життя, яке ти створив своїм вибором. Або ти керуєш вибором, або він керує тобою. Тільки так. І наступного разу не помились. Бо коли є помилки, є наслідки. І наслідки можуть бути різними. І ці наслідки будуть так відчутні, що людина просто зрозуміє, що ж не так. Вона має проаналізувати свій вибір і аналізувати його кожного разу, а не відноситись просто так до нього.
От що таке вибір. Бо цей вибір, він стосується всіх. І від вибору буде залежати, як буде жити країна, що буде відбуватися в територіальній громаді, як будуть вирішуватися питання, яке буде майбутнє. І багато-багато можна приводити прикладів. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами порозмовляли. Ти сам вибрав те, що маєш сьогодні. І реальні наслідки нашого голосу. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі обов'язково. Ставайте нашими підписниками. І вже до наступної зустрічі.